На календарі вівторок, п'яте березня. В ефірі новини на телеканалі Пирятин. В студії Ольга Орел. Вітаю! Сьогодні у випуску. Змінився механізм виплати субсидій. Що вирішили на сесії Пирятинської райради? Школярі знайомилися з майбутніми професіями. Із першого березня змінюється механізм виплати житлових субсидій для домогосподарств, яким субсидія призначена до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Починаючи з субсидії за лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона буде виплачуватися готівкою. А тим, кому вона призначена у січні цього року, буде виплачена у безготівковій формі через Ощадбанк. Субсидіанти вже сьогодні можуть поцікавитися у банку про надходження коштів на комуналку.
З березня субсидія на оплату комунальних послуг передається до рук власників. Пенсіонери мають отримати готівку разом з пенсійною виплатою. Вона буде здійснена поштою або її буде зараховано на пенсійний банківський рахунок. Це можна перевірити вже сьогодні. Громадянам, які не одержують пенсію, але мають право на субсидію, гроші будуть перераховані через Ощадбанк грошовим переказом. Для цього необхідно після дванадцятого березня звернутися до будь-якого відділення банку з паспортом та ідентифікаційним номером. Додамо, що після отримання субсидії готівкою не варто спокушатися. Споживач має забезпечити оплату виключно послуг, наданих житлово-комунальними господарствами, оскільки заборгованість унеможливить подальше надання державної підтримки.
Сьогодні відбулася тридцять сьома сесія Пирятинської районної ради. Депутати розглянули дев'ятнадцять суспільно значимих питань. Детальніше про хід пленарного засідання розповість Альона Гуленко.
Сесія розпочалася зі звіту Олексія Возного про стан боротьби зі злочинністю на Пирятинщині у дві тисячі вісімнадцятому. Зокрема, очільник поліції відзначив збільшення випадків шахрайства, а також інтернет-шахрайства. Голова райдержадміністрації та депутати районної ради поцікавилися станом встановлення камер по селах району.
Ваше бачення, де треба вкрай ставити всі по сільських радах камери. От в Вікторії вже стоїть, чи додати потрібно, в Кручі стоїть, чи додати потрібно.
Найбільш вражені сільські ради, якщо ми бачимо в розрізі скоєних злочинів, це тяжких і не тяжких. Це беремо Сасинівка, Давидівка, потрібно встановлювати, Смотрики. В принципі, є там, де ще встановлювати відеокамери.
Зрозуміло.
Є, є. А знову ж таки, але ж знову ж таки, є питання щодо обладнання їх, ну, тобто, Інтернет-провайдера, чи є в тому, тому що Wi-Fi не дієвий, це пропадає сигнал, тобто треба оптоволокно.
Про те, що розкриття злочинів підвищилося на чотири відсотки, наголосив Віктор Фурса, представник Лубенської прокуратури. Також познайомив із новим очільником прокуратури в Пирятині Ігорем Рожком. Про внесення змін до показників бюджету дві тисячі вісімнадцятого доповіла Людмила Безушко. Головний фінансист району назвала й перехідний залишок – майже два з половиною мільйони. Депутати затвердили районні цільові програми соціального напрямку, які презентував Володимир Гудзь. Щодо покращення обслуговування вразливих верств населення, програму підтримки чорнобильців, пільгове забезпечення інвалідів. Районні програми розвитку первинної та вторинної медицини депутати докладно розглянули на комісіях. Отож їх прийняли без запитань. Ірині Дідьковій вручили ключі від двох нових автомобілів для амбулаторій у селах Велика Круча та Березова Рудка.
двісті тисяч гривень на придбання квартири для лікарів, які обслуговують наше населення. І двісті тисяч гривень, я так зрозумів, що буде виділяти і міська рада.
За півтори години депутати проголосували за дев'ятнадцять питань. Жодне не викликало конфліктів.
Одна з найцікавіших та найгуманніших професій – медичний працівник. Сьогодні з фахом знайомилися учні школи номер шість. Випускники Прилуцького медучилища з радістю презентували свій заклад та специфіку майбутньої професії.
п'ятого березня до учнів школи номер шість завітали гості з Прилук, аби познайомити із нелегкою, проте дуже потрібною роботою медиків. Юлія Сердюкова, методист Прилуцького медучилища, розповіла про заклад.
У нас є два відділення – це лікувальна справа та сестринська справа. Студенти до нас приходять навчатися на базі дев'яти класів та одинадцяти класів. На базі дев'яти класів у нас також навчаються студенти на сестринській та лікувальній справі. Щоб вступити до нас, їм потрібно здати такі, такі іспити, як українська мова диктант та біологія тести. На базі одинадцяти класів це З Н О з української мови, біології або історії.
Викладачі та студенти-медики провели для дітей тренінг з надання першої медичної допомоги. Наталія Білодід наголосила, що ці навички життєво важливі, особливо ж в екстремальних умовах.
Життя людей на полі бою залежить реально на даний момент від їхніх особистих навиків практичних по збереженню, по наданню допомоги і збереженню життя. Хочу вам сказати так, медична служба зараз у Збройних силах, ну скажімо так, не повністю забезпечена кадрово. І основний акцент зараз робиться на те, щоб кожна людина, яка знаходиться на полі бою, могла при необхідності надати допомогу сама собі.
Студенти розповіли та показали на манекені, як робити непрямий масаж серця, як зупинити кров, накласти джгут, витягнути людину з-під завалів. Частина учнів зацікавилися, ставили питання, пробували власні сили. Про перспективи студентів-медиків, випускників закладу, ми запитали у методиста.
Е, Наші випускники училища влашту-, всі влаштовані сто відсотків, тому що у нас заключені такі договори з різними вищими навчальними закладами третього, четвертого рівня акредитації. Це, наприклад, такі як Київський міжнародний університет, е, також Харківський національний університет, також Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, Ніжинський педагогічний університет імені Миколи Гоголя. Ці випускники, наші випускники на основі нашого диплома без З Н О вступають на третій або на другий курс. Е, Також у нас є така тісна співпраця уже на протязі чотирьох років з- з українсько-польською компанією «Про прогрес Україна». Наші випускники навчаються е, в Польщі, в місті Познань три роки. Потім, е, потім вони повинні там ще відпрацювати три роки і далі або поверта-, е, повертатися до нас на Україну, або працювати в країнах Європи.
Самі ж майбутні медичні працівники радять спробувати себе у найгуманнішій професії.
Напевно, я поступив в медичне училище для того, щоб щось після мене залишилося, щоб я приносив якусь користь людям, щоб я щось значив в цьому житті.
У Пирятині відбувся заключний концерт районного огляду фестивалю народної творчості «Родослів». Цьогоріч він відбувся у рамках обласного огляду народної творчості «Де згода в сімействі», присвяченого двісті п'ятдесятиріччю від дня народження класика української літератури Івана Котляревського. Аматори сцени з усього району показали свої таланти та позмагалися за призи від влади.
Родослів – це найбільше свято для аматорів сцени Пирятинщини. Майже півроку пісні, танці, поезії єднали душі глядачів та артистів. Підсумком став гала-концерт у Пирятині другого березня. Усі села району взяли участь у святі, усього п'ятдесят чотири виступи. Урочисто відкрив дійство директор обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, голова журі Дмитро Соколов.
Листопада найкращі майстри сцени нашої області будуть демонструвати свою виконавську майстерність і отримувати нагороди за перемогу в обласному конкурсі. Тому ми дякуємо вам, готуйтеся і гарного виступу, а глядачам гарного святкового настрою.
Зала будинку культури повна, у кожного свої улюблені артисти. Сьогодні найкращі на пирятинській сцені.
І все удається, мій роду народе, моє майбуття, хай множиться щастя, і все удається, мій роду народе, моє майбуття.
Поруч із колективами поважного віку, як «Древо» чи «Хор ветеран», радувала публіку і зовсім малеча, танцівники із колективу «Флеш».
Закінчилося свято нагородження. Сертифікати на суму десять тисяч гривень були вручені Малютинському, Сасинівському, Вікторійському, Теплівському та Дейменівському сільським будинкам культури. Повну версію фестивалю «Родослів» дивіться на телеканалі незабаром.
Це всі новини на сьогодні. Вдалого вечора та до наступних зустрічей в ефірі.